Україні не будуть копійок, в Україні тепер будуть шаги. Вже проголосували це офіційно. А насправді це жесть. І я думаю, на що вони це роблять? Ну, по-любому ж, ну, попілять бюджет, наверное, опять. Ну придумали якусь схему, схематозники. Думаю, ну я вообще зайду гляну, чи реально у нас були шаги. Захожу, в натурі були шаги. Ну вони, наверное, 100% зараз бюджет отмиють купу філок для того, щоб це все, ну, запустити, виробництво. Виявляється, ні, типу, бо постійно кожен рік від року виготовляється дуже багато нових копійок, і їх просто тепер не будуть робити, а будуть робити ці шаги. Ну копійки теж залишаться. І гроші підуть тільки на виготовлення лекал нових. Хорошо, думаю, але в мене питання, нафіга це робить прямо зараз? Ну для чого робити це зараз? Я розумію, що колись СССР до нас прийшло і відібрало у нас наші шаги і нав'язало нам свої копійки. Але ну як зараз, як ви з людей душу вириваєте останнє, поняли? Вириваєте просто, заставляєте останнє віддати з цими всякими на всякі банки, скинь туди, скинь сюди, в цей же момент приймаються такі закони. Ну типа, чи скучно, чи що, чи треба отработати якусь. Мені непонятно, що ви про це думаєте, пишіть в коменти, це жесть. А якщо ви от хочете, щоб у вас на балансі було не копійки і не шаги, а десь 2-3К в місяць вічно зелених, от я сьогодні весь в зеленому, ми зараз запустили проект, де українці можуть отримувати ЗП європейського рівня, просто розповсюджуючи от відоси україномовного характеру. І так само вітаю вас закордонного. Для закордонних це проєктів також підходить. Знак не обов'язково, перекладачів достатньо. Ніхто нас не підтримує. Поняли? От хто питав, хто за тобою стоїть, хто тебе продвигає. Ніхто, все самі. Я просто 12 років в цій сфері. От, і слава Богу, є в мене вміння і знання, щоб ні під кого не прогибатися, а чисто з собою і зі своєю командою розвиватися. Ще раз заявляю, я аполітичний, жодного я там якогось кандидата нічого не підтримую і так далі. Я займаюся бізнесом і допомагаю зараз українцям. Попри оці всі чорні роботи в Європі і попри оці малі зарплати в Україні, <laughs> бо гроші непонятно на що виділяються, допомагаємо онлайн, щоб ви могли отримувати ЗП європейського рівня, а не йти на оце, що нам все пропонують. І мати не шаги, не ці копійки, не присідання, а нормальні філки в кармані. Вся інформація, самі знаєте де, ТГК. Натискайте три крапки вгорі справа, відкрити в браузері, там поспілкуємося, я проведу ефір, це абсолютно безкоштовно. Все, друзі, на зв'язку, пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Ну,